Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Вихідні в Україні видались доволі сонячними та дощовими одночасно, адже погодні умови розподілились нерівномірно. Отже, що нас чекає цього тижня? Атмосферний тиск зазнаватиме змін, надходження атмосферного фронту з короткочасними дощами, коливання значень температури. 19-21 серпня в Україні прогнозуємо дещо різну синоптичну ситуацію, а відповідно й погоду. Завтра до нас надходитиме прохолодне повітря із північного заходу, атмосферний тиск зростатиме і утвориться область високого тиску, тобто антициклон, що зумовить погоду без опадів. 20 та 21 серпня погоду теж визначатиме поле підвищеного тиску, проте він вже знижуватиметься і до нас поширюватиметься тепліша повітряна маса із південного заходу. Опадів не чекаємо, лише у західних та Житомирській областях у четвер вдень атмосферний фронт зумовить місцями короткочасний дощ і грозу. Повітряні потоки рухатимуться переважно із південного заходу з помірною швидкістю. Також зверніть увагу, що 21 серпня у Карпатах очікуємо місцями пориви вітру до 15-20 метрів за секунду. Температурний фон в Україні у наступні кілька діб буде різнитись відповідно до території. Завтра та післязавтра, тобто 19 та 20 серпня, у нічні години очікуємо 8-14 градусів у південній частині, а також 21 серпня у четвер по всій території країни очікуємо значення температури від 13 до 19 градусів, на узбережжі морів до плюс 21. Завтра денні максимуми у більшості областей сягатимуть 20-25 градусів. На півдні країни у нас традиційно найтепліше, там до плюс 29. Впродовж 20 та 21 серпня очікуємо підвищення температури до 24-30 градусів. На півдні, а також у центральних областях місцями повітря прогріється до плюс 33. Варто зауважити, що у четвер у більшості західних областей очікуємо навпаки зниження денних максимумів до 19-24 градусів, що є доволі свіжими значеннями для цього літа. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках в соціальних мережах та на каналі YouTube.